Вітаю, шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку – ділення раціональних чисел. Давайте пригадаємо, як називаються числа при діленні. Число, яке стоїть на першому місці – ділене, на другому – дільник, результат – частка. Ми вже навчилися множити раціональні числа, визначати знак, який буде при множенні. Давайте порівняємо нашу табличку, коли у нас є множення раціональних чисел та ділення раціональних чисел, і побачимо, в чому відмінність. Якщо помножити два числа з одинаковими знаками, тобто два від'ємні або два додатні, ми отримаємо знак плюс. Дивимось, при діленні абсолютно те ж правило. При множенні чисел з різними знаками, тобто мінус на плюс або плюс на мінус, отримаємо від'ємні числа. При діленні такі ж самі правила. Тобто при множенні та діленні чисел діють одинакові правила. Також в першу чергу ми будемо визначати знак результату, а потім будемо вже ділити числа. Для сьогоднішнього нашого уроку ми повинні пригадати, як ділити звичайні дроби та як ділити десяткові дроби. Пригадуємо правила, хто забув, і ці правила треба знати на пам'ять. Отже, щоб поділити число на дріб або дріб на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Якщо це правило записати у вигляді букв, тобто ділене, дільник, то ми повинні ділене залишити без змін і помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто чисельник стає знаменником, а знаменник стає чисельником. Якщо це розглянути у вигляді приклада, наприклад, 2 п'ятнадцятих поділити на 8 двадцять п'ятих, то ми повинні ділене залишити без змін 2 п'ятнадцятих помножити на дріб, обернений до дільника. 25 йде в чисельник, 8 йде в знаменник. Обов'язково дивимося, чи можна скоротити. Якщо можна, скорочуємо. 2 і 8 скорочуємо на 2, 2 поділити на 2 – 1, 8 поділити на 2 – 4, 15 і 25 скорочуємо на 5. 25 поділити на 5 – 5, 15 поділити на 5 – 3. Отримаємо 5 дванадцятих. Для того, щоб поділити число на десятковий дріб або десятковий дріб на десятковий дріб, Треба у діленому і у дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх є після коми у дільнику. Після цього виконати ділення на натуральне число. 35,56 треба поділити на 1,4. Пам'ятаємо, на першому місці ділене, на другому дільник. В дільнику після коми у нас одна цифра. Отже, у діленому і в дільнику ми переносимо кому на одну цифру праворуч. Буде уже не 35 цілих, а якщо на одну цифру буде 355,6. І в дільнику буде не 1,4, а 14. І тоді вже ділимо в стовпчик або усно, якщо ми можемо поділити усно. Наприклад, ще ми можемо розглянути 40, це є число, поділити на 0,25. У дільнику у нас дві цифри після коми. Тому ми 40 можемо записати, поставити кому і дописати скільки завгодно нулів, і переносимо на два знаки праворуч. Вийде 4000. Тобто 4000 ділимо на 25 і буде 160. Правила повторили. Переходимо до розв'язання вправ. Номер 1111 з підручника Мерзляк, математика 6 клас. Перше, 24 поділити на мінус 8. Визначаємо знак. Додатнє на від'ємне число ділимо знак мінус, і 24 ділимо на 8, отримаємо 3, тобто мінус 3. Друге, мінус 72 поділити на мінус 6, знак додатній, 72 поділити на 6, отримаємо 12. Третє завдання, мінус 11,34 ділимо на мінус 42. Знак мінус на мінус плюс. І поділимо 11,34 на 42 усно ми поділити не можемо. Тому поділимо у стовпчик. 11,34 ділимо на 42. Ціла частина 11 є менше за дільник, тому у частці пишемо 0 і ставимо кому. А далі вже ми беремо 113, ділимо на 42. Бачимо, що 42 поміщається у 113 два рази. 2 на 42 – 84. Знаходимо різницю. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо в одинички 13 мінус 4 – 9, 10 мінус 8 – 2.
І зносимо четвірку. 294 поділити на 42 беремо по 7. 7 помножити на 2 – 14, 1 запам'ятали, 4 на 7 – 28 та ще 1 – 29. Отже, отримали 0,27. Четверте. 17 ділимо на мінус 5. Плюс на мінус – мінус. Зразу ставимо знак мінус і ділимо 17 на 5. Можна записати звичайним дробом, виділити цілу частину, отримаємо 3 цілих, остача буде 2 п'ятих. А можна продовжити ділити 2 п'ятих, можемо записати, що це мінус 3 цілих через десятковий дріб, і 20 поділити на 5 – це 3,4, мінус 3,4. П'яте. Мінус 2 поділити на 8. Знак мінус. Можемо записати 2 восьмих, скоротити мінус на 2, мінус 1 четверта. А ми пам'ятаємо, що четверта частина від одиниці – це мінус 0,25. Четвертинка. Мінус одиниця поділити на 25. Знак мінус 1 25. Ми також вчили, як перевести у десятковий дріб. Пам'ятаємо, що ми можемо перетворювати у десятковий дріб двома способами. Або ділити в стовпчик 1 на 25, або домножити чисельник і знаменник так, щоб у знаменнику було 10, 100, 1000 або так далі. 25 ми маємо помножити на 4, вийде 100, але щоб дріб не змінився, ми маємо і чисельник також помножити на 4. Вийде мінус 4 сотих і записуємо тепер десятковим дробом. Мінус 0,4. 0,4. Сьоме. Мінус 0,72 поділити на мінус 0,8. Тепер у нас уже є правило ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Але спочатку знак. Знак буде плюс. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий, ми повинні перенести кому в діленому і в дільнику на стільки знаків, скільки їх є в дільнику після коми. Тобто переносимо на один знак праворуч, отримаємо уже число 8, і щоб дріб не змінився, ми маємо і цю кому перенести на один знак праворуч.
Знак ми вже визначили, тобто отримуємо 7,2 поділити на 8. Можемо поділити тут усно. 7 на 8 не ділиться, ціла частина на 8 не ділиться. Значить, записуємо 0 і кома. Тепер 72 ділимо на 8, беремо по 9. Тобто вийшло 0,9. Восьме. Мінус 6 35 поділити на 18 25. Знак мінус. Щоб поділити звичайні дроби, ми ділене множимо на дріб, обернений до дільника. Тобто ділене у нас 6 35 множимо уже на дріб, обернений до дільника. Тобто чисельник стане знаменником, знаменник стане чисельником. Записуємо 25 вісімнадцятих. Знак мінус і скорочуємо. 6 і 18 ділиться на 6. 6 поділити на 6 – 1, 18 на 6 – 3. 35 і 25 можна скоротити на 5. 25 поділити на 5 – 5 і 35 поділити на 5 – 7. Множимо 1 помножити на 5 – 5 в чисельнику, в знаменнику 7 помножити на 3 – 21. Мінус 5 21. 22 поділити на мінус 11 сімнадцятих. Знак мінус, ділене, ми можемо записати 22 перших, множимо на дріб, обернений до дільника, на 17 одинадцятих. 11 і 22 скорочуються на 11, буде 2 і 1, знак мінус, 2 помножити на 17 – 34 перших, або можемо записати мінус 34. Мінус 14 п'ятнадцятих поділити на 21. Знак мінус, ділене залишаємо без змін 14 п'ятнадцятих, а 21 ми можемо записати 21 перша і обернути дріб. Тобто одиниця піде в чисельник, а 21 піде в знаменник. 14 і 21 скорочуємо на 7. 14 поділити на 7 – 2, 21 поділити на 7 – 3. Отримуємо мінус чисельнику 2, в знаменнику 15 помножити на 3 – 45. Одинадцяте. 19 25 поділити на мінус 7,3.
З'являються уже мішані числа. Ми повинні мішане число перетворити у неправильний дріб, а потім відповідно до правила поділити. Записуємо спочатку 19 25, але ми не визначили знак. Знак буде мінус, тому що плюс на мінус – мінус. Ділимо, перетворюємо неправильний дріб. 7 множимо на знаменник, буде 35, і додаємо чисельник 38 п'ятих. Ділимо, як і раніше. Мінус 19 25 залишаємо без змін, множимо на дріб, обернений до дільника 5 38. 19 і 38 можна скоротити на 19, 19 поділити на 19 – 1, 38 на 19 – 2. І 25 і 5 скорочуємо на 5. 5 поділити на 5 – 1, 25 на 5 – 5. Отримуємо мінус 1 десята. Можна також записати цей дріб десятковим 0 цілих з мінусом 1 десята. 12. Мінус 1,5 перетворюємо у неправильний дріб. Знак результату буде мінус. 1 на 9 – 9 плюс 5 – 14 дев'ятих. Ділимо на 2 помножити на 18 – 36 та ще 13 – 49. 18. Ділене лишаємо без змін, множимо на дріб, обернений до дільника 18 49. 14 та 49 ділиться на 7. 14 на 7 – 2, 49 на 7 – 7. 18 і 9 скорочуємо на 9. 18 поділити на 9 – 2, 9 на 9 – 1. Отримаємо мінус 4 сьомих. Номер 1113. Розв'яжіть рівняння. Як бачимо, у другому, третьому та п'ятому рівнянні у нас між числом та значенням змінної х стоїть знак множення. Хто забув, я нагадаю. Тобто у всіх трьох рівняннях ми повинні знайти невідомий множник. А у восьмому і дев'ятому рівнянні у нас вже є дія ділення, і в восьмому ми повинні знайти невідоме ділене, у дев'ятому невідомий дільник. Для допомоги записуємо допоміжний приклад.
Коли в нас є знак множення, ми записуємо допоміжний приклад на множення, коли ділення на ділення. Записуємо 2 помножити на 3 дорівнює 6. Наш допоміжний приклад, на який ми будемо орієнтуватися. В першому у нас невідомий х, тобто невідома наша трійка. Хто забув правило, як знайти невідомий множник, той може користуватися сміливо нашим допоміжним прикладом. Отже, щоб знайти трійку, ми 6 повинні поділити на 2. А якщо відповідно до правила, ми маємо добуток поділити на відомий множник. Мінус 6 ми маємо поділити на 1,2. Знову у дільнику у нас десятковий дріб. Пам'ятаємо, що ми повинні кому перенести в діленому і в дільнику праворуч на стільки знаків, скільки їх є після коми. Тобто стане не 6, а перенесемо кому 60 поділити на 12. Знак вийде мінус 5. Третій. Знову ж, по цьому ж самому правилу ми повинні мінус 6 поділити на 13. Хто добре вчив правило, той пам'ятає, що якщо навіть ділити в стовпчик 6 поділити на 13, буде нескінченний дріб. Згадаємо, коли отримаємо скінченний дріб при діленні, а коли нескінченний. Якщо ви число, яке у дільнику можете розкласти, що у вас був добуток двійок і п'ятірок будь-якій кількості, тоді отримаємо скінченний десятковий дріб. Тобто ми зможемо поділити. А ось коли не розкладається, це буде нескінчений десятковий дріб. Тому в такому випадку ми записуємо його звичайним дробом. Знак мінус буде 6 іде в чисельник, 13 в знаменник. П'яте. Те ж саме правило. Ми повинні добуток, ось наш добуток, мінус 1,11 поділити на відомий множник, на 2,1 сьому. Дуже часто діти роблять навпаки, тому що бачать, що в добутку є менше число, але все працюємо згідно правил. Знак отримуємо мінус, перетворюємо у неправильний дріб 25 14, ділимо 15 сьомих. Тепер ми повинні ділене 25 чотирнадцятих помножити на дріб, обернений до дільника, на 7 п'ятнадцятих. Скорочуємо 25 та 15 скорочуємо на 5. 25 на 5 – 5, 15 на 5 – 3. 7 і 14 скорочуємо на 7. 7 поділити на 7 – 1, 14 на 7 – 2.
Отримаємо х дорівнює мінус знак 5 шостих. В восьмому прикладі та в дев'ятому у нас є дія ділення між змінною та числом. Тому запишемо собі допоміжний приклад на ділення. 6 поділити на 2 дорівнює 3. В першому прикладі х у нас це є ділене. Хто забув правила, знову ж таки орієнтується на допоміжний приклад. Х – це у нас 6, отже, щоб знайти 6, треба 2 помножити на 3, тобто частку помножити на дільник. Записуємо х дорівнює частка у нас мінус 0,26 помножити, дільник у нас мінус 1,3. Визначаємо знак, мінус на мінус плюс, другий множник ми не зможемо перетворити у десятковий дріб, тому записуємо 0,26 звичайним дробом. Як читаємо, так і пишемо. 26 сотих множимо, перетворюємо у неправильний дріб 1 множимо на 13 13 та ще плюс 1 16 тринадцятих. Можна під спільну риску дробу, щоб ми могли скоротити зразу. 26 та 13 можемо скоротити на 13. 26 поділити на 13 – 2, 13 поділити на 13 – 1. Тут ви можете поступити наступним чином. Бачите, що у знаменнику 100, і можемо перевести у десятковий дріб. Тобто 2 помножити на 16 буде 32 сотих, і можна записати це як десятковим дробом 0,32. А можна продовжувати скорочувати і записати звичайним дробом. Скоротимо, наприклад, 100 і 16 на 4. 100 поділити на 4 – 25, 16 поділити на 4 буде 4. І х дорівнює 8 25. Тобто і 0,32, і 8 25 – це буде правильна відповідь. В дев'ятому рівнянні бачимо, що у нас не просто х, а мінус х. Для того, щоб не плутатись з тим, що робити з цим мінусом, ми зразу можемо переписати таким чином. Визначити знак результату, тобто 18 поділити уже на х, і ми розуміємо, що це має вийти в нас від'ємне число. Отже, оцей мінус ми можемо поставити біля 0,6.
А далі вже працюємо згідно правил. Х у нас – це невідомий дільник. Хто забув правило, той користується допоміжним прикладом. Дільник у нас двійка. Тобто, щоб знайти двійку, ми 6 повинні поділити на 3. Х дорівнює. Замість 6 у нас 18, ми ділимо на мінус 0,6. Знову ж таки, ділимо на десятковий дріб, ми повинні кому перенести праворуч в діленому і в дільнику на один знак. Визначаємо знак результату, плюс на мінус мінус, уже буде не 18, а 180 поділити на 6. І тут ми можемо поділити усно. 18 поділити на 6 – це 3, і 0 прописуємо. Мінус 30. Ми з вами вже навчилися додавати, віднімати, множити та ділити раціональні числа. Зараз виконаємо приклад на всі дії. Для цього розподілимо порядок дій і будемо виконувати по діях. Пам'ятаємо, якщо у нас є дужечки, то першу дію ми виконуємо в дужках. Далі йдемо по порядку. Друга дія – ділення, третя – ділення і четверта – віднімання. Тобто записуємо спочатку в рядочок, дивимося, чи можемо ми усно зробити, чи ні. Якщо ні, робимо в стовпчик. Перша дія – ми від 6,3 маємо відняти 8 цілих. Перше число додатнє, друге від'ємне. Отже, ми повинні відняти від більшого модуля менший і поставити знак більшого модуля. Знак буде мінус, і від 8 ми маємо відняти 6,3. Хто забув віднімати, я нагадаю, 8 цілих відняти 6,3. Як бачимо, що десяткової частини у 8 немає, тому ми записуємо, ставимо кому і дописуємо 0. А тепер віднімаємо як натуральні числа. Кому записуємо під комою і віднімаємо. Від 0 3 не можемо відняти, позичаємо у вісімки, тобто 10 мінус 3 – 7, залишилось тут 7 мінус 6 – одиниця, тобто мінус 1,7 вийшло в першій дії. Друга дія. Ми повинні 14,4 поділити з мінус 0,18. Визначаємо знак. Плюс поділити на мінус, отримаємо мінус. Але у дільнику у нас є кома і дві цифри після коми. Згідно правила, повинні перенести і в діленому, і в дільнику на два знаки праворуч кому. Буде уже не 14 цілих, а буде 1440 поділити Уже не на 0,18, а на 18. Знак мінус 144 на 18 отримаємо 8 і приписуємо 0, тобто 80. Третя дія. В третій дії ми повинні 8,5, не мінус 8,5, а 8,5 поділити те, що вийшло в першій дії. А в першій дії в нас вийшло мінус 1,7. Знак результату – мінус. І кому знову ж таки переносимо в діленому і в дільнику на один знак. 85 поділити на 17. Знак мінус вийде мінус 5. Четверта дія. Ми повинні те, що вийшло в другій дії, а в другій дії в нас вийшло мінус 80, відняти, тому що четверта дія відняти те, що вийшло у третій дії, мінус 5. Якщо у нас є два мінуси, перетворюється на плюс. Запишемо мінус 80 і плюс 5, 75. Отже, в результаті мінус 75. Номер 1118. Знайдіть значення виразу. Розподіляємо порядок дій. Перша дія в перших дужках, друга дія в других дужках і третя дія буде поділити. 9 двадцятих відняти 7 восьмих. Знаменники різні, тому ми повинні звести до спільного знаменника. Спільний знаменник або найменше спільне кратне 20 та 8 буде 40. Записуємо 40, відняти, знаходимо додаткові множники. 40 поділити на 20 – 2, 40 поділити на 8 – 5. Записуємо. Тепер множимо 2 на 9 – 18, 5 на 7 – 35. Це є числа з різними знаками. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого модулю, тобто мінус. І тепер від 35 віднімаємо 18. В першій дії отримали мінус 17 сорокових. Друга дія – мінус 7 сорок п'ятих відняти 2 дев'ятих. Це є додавання двох чисел від'ємних. Ми повинні поставити знак мінус і числа ці додати. Спільний знаменник 45 та 9 буде 45. 45 уже додати 45. Додатковий множник над першим дробом 45 на 45 поділити одиниця, 45 поділити на 9 – 5. 1 помножити на 7 – 7, 5 на 2 – 10. Отримаємо мінус 17 сорок п'ятих.
І третя дія. Ми повинні поділити те, що вийшло в першій дії, тобто мінус 17 сорокових поділити на мінус 17 45. Визначаємо знак мінус на мінус плюс, дільник залишаємо без змін 17 сорокових, множимо на дріб, обернений до дільника 45 сімнадцятих. 17 і 17 можна скоротити на 17 по одному, а 40 і 45 скорочуємо на 5. Отримаємо 45 поділити на 5 – 9, 40 поділити на 5 – 8. Дорівнює 9 восьмих. Дріб неправильний, переводимо в мішане число, виділяємо цілу частину 1,1 восьма. І записуємо результат у нашому прикладі 1,1 восьма. На сьогоднішньому уроці ми навчилися ділити раціональні числа, числа з різними знаками, числа з одинаковими знаками, пригадали правила ділення звичайних дробів, ділення десяткових дробів, пригадали прості рівняння, як розв'язуються, та приклади на всі дії. Сподіваюся, що все було зрозуміло.